Ці дві столичні багатоповерхівки вже кілька років об'єднані в О С Б Б. Прибрана територія, світло та опалення в під'їздах. Цим всім піклуються самі мешканці.
Дуже рідко де в якому жеківському будинку можна зустріти під'їзд з теплими гарячими батареями. Заходячи в під'їзд, одразу відчувається тепло.
Мешканець цього будинку Юрій працює в О С Б Б секретарем. Чоловік каже, переваг у такої форми об'єднання дуже багато. Але найголовніша – вигідний тариф, який формують самі жителі.
У нас тариф навпаки майже вдвічі нижче, ніж в ЖЕКу, який керував будинком до того. Основною рушійною перевагою О С Б Б є те, що мешканці самі є власниками і самі відповідальні за те, що вони хочуть бачити.
Костянтин – двірник зі стажем, більше десяти років працював у системі ЖЕКів. Чоловік не приховує, працівники контор часто виконують свою роботу не дуже сумлінно, бо відповідальності немає. В О С Б Б усе інакше.
Если в ЖЭКе можно было не выйти, можно было что-то пропустить, то здесь, ну, все на виду. Ты один, ты за это отвечаешь. Ты за это отвечаешь, я за это отвечаю. Поэтому и отношение абсолютно другое.
А от Польща подібну реформу Ж К Х пройшла ще двадцять років тому. Українці Ірина та Андрій живуть у Варшаві вже десять років. Нещодавно придбали власну квартиру. Кажуть, комуналка тут дорога – близько чотирьох тисяч гривень щомісяця. Крім життєво необхідних світла, води та тепла, платять за утримання дитячих майданчиків, охорону та інші незвичні для України послуги.
Кульки для собак. Якщо собака, хтось іде гуляти з собакою, то може скористатися таким кульком.
Слово «ЖЕК» для поляків вже стало чужоземним, як і проблеми непрацюючих ліфтів або відключення гарячої води. Тут навіть не дивляться на лічильники. Це робить обслуговуюча фірма.
Тут в нас є лічильник на нашу квартиру. Чесно кажучи, ми після того, як прийняли квартиру, дивимося на нього вперше.
Але разом із перевагами українські О С Б Б мають і недоліки. Як от, наприклад, в цьому об'єднанні. Цей будинок відмовився від послуг ЖЕКу одним із перших в Києві, розповідає мешканець Олександр. Але замість якісних послуг він разом із сусідами отримує лише борги.
Мы достигли э, долга где-то порядка двух с половиной, ну, два четыреста где-то миллиона гривен.
За утримання будинку жителі платять вчасно близько п'ятисот гривень щомісяця. Але через конфлікти з першим директором О С Б Б, якого самі мешканці й обирали, гроші зникають у невідомому напрямку.
Наш дом стоит сейчас перед долговой ямой и может столкнуться с тем, что будут забирать квартиры.
Всі жителі багатоквартирних будинків, згідно закону, зобов'язані створити О С Б Б до першого липня. Інакше депутати місцевих рад самі оберуть приватну компанію, яка буде обслуговувати будинок.